Огляд, діагностика та досвід використання 65 ватної зарядки Asometech або Asometech. Проста упаковка із майже повними характеристиками на задній стороні. До деяких із них ми ще повернемося. Зарядка була у плівці, якої, як ви бачите, вже немає. Шрифт досить чіткий, але майже непомітний. Головне ж не якими літерами написано, а що може цей зарядний пристрій і як він працює. Про це я і розповім у відео. Особисто для мене пульсації напруги мають значення, тому з них і почнемо. Перший порт Type-C. На 5 вольтах USB-тестер Fnirsi показує пульсації 53,66 мВ без навантаження та 33,41 мВ з навантаженням 2 А. Що ж, майже ідеальний результат. Другий порт Type-C. До 36 мВ без навантаження і до 41 з навантаженням 2 А. Пульсації напруги порт USB-A. 34,42 мВ без навантаження та 41,47 з навантаженням 2 А. Ну, що тут сказати, пульсації близько 1% у всіх трьох портів, а це дуже файні показники. Діагностика протоколів заряджання, що підтримуються. Порт USB-A, Power Delivery ні, Apple 2,4 А, Samsung 9,12 В, Huawei SCP до 12 вольт 40 Вт, непогано, Quick Charge 2.0, 3.0, 20 вольт максимум. Мабуть, тут це все, не так вже і погано. Другий порт Type-C протоколи. Power Delivery 3.0 67 Вт, Apple 2,4 А, Samsung 9,12 В, Huawei до 40 Вт, Quick Charge 2.0, 3.0, 4.0, 4.0+. Підтримуються всі основні протоколи. Перший Type-C має бути аналогічним, але все одно перевіримо. Так і є. Повернемося на другий порт Type-C і подивимося, що пропонує Power Delivery. А пропонує він 5, 9, 12, 15 вольт по 3 А та 20 вольт по 3,35 А. Плюс два режими PPS до 11 вольт 5 А та до 21 вольта 3 А. Що тут додати? 3 А на 5 вольтах не завжди може і вистачити, а свої 60 Вт з плюсом порт витягне лише на 20 вольтах. Взагалі-то цілком непогано, як для зарядки, купленої в Україні за свої середні 12 доларів. Перевіримо, скільки важить зарядка. 119, нехай 120 грамів, ну десь так і є.
Добре, маємо два порти Type-C і один USB-A. Зображення із сайту виробника показує розподіл потужності зарядки при використанні кількох портів одночасно. Так, при використанні будь-яких двох портів швидке зарядження буде на обох. Але при задіянні всіх трьох швидка зарядка присутня тільки на Type-C 1, тоді як Type-C 2 плюс USB-A сумарно віддадуть лише 15 Вт на 5 вольтах. Також цей зарядний пристрій має тільки один контролер, якому може бути потрібно перезавантаження у кілька секунд при підключенні другого виходу. Давайте подивимось, як це працює. На Type-C 1 через тригер 12 вольт підключаю активне навантаження, а на USB-A ставлю заряджатися телефон, яким знімається це відео. Саме навантаження задію від павербанку, а на USB-A підключу проміжний тестер. Перевіряємо. Вимикаю телефон. Вмикаю. Type-C 1 цього не помітив, від слова зовсім. Добре, знімаю навантаження з Type-C, кілька секунд на перезавантаження та USB-A продовжую зарядку телефона. Знову підключаю навантаження на Type-C 1. Таке саме перемикання на USB-A з продовженням швидкої зарядки. Повторимо ще раз. Ви самі все бачите. Підбиваючи підсумки, мені сподобався цей пристрій. Він дуже швидко став основним, заряджає телефони, планшети, повербанки і ліхтарі. Як робочі, окремо або обидва, я використовую Type-C порти за загальної робочої потужності 45-50 Вт. Небагато, але мені цього цілком вистачає. Проте зазначу, і це важливо, 65 Вт – це максимальна, а не робоча потужність. При такому постійному навантаженні зарядка сильно, дуже сильно перегрівається. І це треба пам'ятати. Якщо ж ви шукаєте зарядку під постійне навантаження у 65 Вт, то зверніть увагу на більш потужні пристрої. Наприклад, 100 ватна зарядка. Маючи запас потужності без особливих клопот, вона витримає довготривале робоче навантаження у 65 Вт. Так це і працює. Завжди добре мати запас потужності у 25-30% у будь-якому зарядному пристрої. І так, тут тільки один контролер з перезагрузкою при використанні кількох портів. Але мені це не принципово, тому і не морочуся. Якщо ж вам це критично, то є сенс у зарядному пристрої вищого і класу, і цінового діапазону з кількома контролерами. На цьому зараз це все. Всім гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.